Начнемся. А вот это что такое? Это
Ми в Чернівцях.
А вот это вот капличка Иоанна Сучавского.
Ти відео?
А, в честь, освячена в честь Иоанна Сучавского. Это была капличка, личная капличка митрополита а, резиденции Евгения Гафмана.
У нас іде, короче, екскурсія. Класно, тут і університет.
И вот именно эта капличка, она была закрыта.
Ось такі класні.
Есть такое еще знакомое, шестнадцатилетний мальчик упал с третьего или четвертого этажа.
Це така церква, короче.
Где мама?
Это
Це бюджетные места в этом университете, да?
Есть, есть.
Скільки навчається студентів?
Около чотирнадцяти-шістнадцяти тисяч студентів. Багато. Да, багато. Всі факультети розкидані по місту, тільки тут, в цьому корпусі, чотири факультети.
Всі помістилися, хто хоче на У нас там в корпусі трошки холодно, так що можна акумулювати трохи, Оксана. Підходьте. Можна туди ближче, можна, щоб всі були в тіньочку. Добрий день ще раз.
Добрий день.
Дівчатка, ви наші, ви на екскурсію, підходьте.
Дівчата, а де наші?
А, идут.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Сьома і п'ята.
І десята, а, а десята сама хуже.
Да, там вообще п'ять дітей вчаться.
Це університет, по-моєму, Чернівецький.
Ходити. Там той хрестик, на який час від часу треба дивитися, не забувайте.
Не можна.
І там відкриті ворота. Після нашої екскурсії в ті ворота можна зайти, обійти центральний корпус і ще погуляти по парку. Але це потім. А чому тут?
Там не ходи.
Інтересно всередину зайти дуже.
А я на відео буду знімати.
А я типа ні. Тут холодно буде.
Ти ж.
Говорили, що буде холодно. Зато тут жарко.
Що я знімаю?
Клас.
П'ять?
Не можна, не можна, не можна. Церква.
Вже так фотографуються туристи. Дівчата тут хати ніякі дівчата, тому що нею байдуже. Це коли туристи приїжджають, тому що я вже їх лякаю, кажу, що вона потім присниться вам кошмаром. Це копія статуї Австрії. В місті є така площа, яка сьогодні називається Соборною. А в австрійські часи вона називалась Аустріаплац. І там стояв пам'ятник. Це таке стояв мистецтво. А ми з вами йдемо далі. Тут можна таке готичне.
Ну, того не видно.
І неоготичного мистецтва така стоїть ручка. В ній форму закону.
Блін, ну нічого не видно. Ручка. Класно, слухай. Погано видно. Ого, клас. Це мармур? Це мрамор?
Це мало.
Клас. Вау. Клас. А тут же обичний сход. А тут це мармур.
Під ноги.
Класно так все зроблено. Тут даже почти ехо нема. Почти нема. Вау, клас. Диви, яке здорове.
Проходимо і присідайте. Хто гуляв містом, якраз стільці будуть.
Вау, ё-моё. Вау. Знаєш, портрети якісь. United Nations.
А зачем вы закрыли? Что вы будете с нами делать?
Ви робити себе? Якщо є запитання, то, будь ласка, приходьте. А скажіть мені, будь ласка, чи є в вашій групі хтось від проректора, від Тамари Володимирівни?
Ідемо в блакитний зал.
Так, Юрій Петрович. Е, да, на його честь. Ні, там у нас такого не стало.
Влада варіщ, ні?
Точно блакитна. Класно. А я думала, що вона менша. Быстро, Влад. Клас.
Если ты захочешь, вырастешь, приедешь сюда, поступишь, будешь здесь учиться на художника. На самом.
Жалко. Дивися, щоб було чим зараз фотографувати, ми ще десь будемо.
А ну почекай.
Ви зараз
Класні люстри. Реально голубий зал. Такий лінолеум голубий, класний.
Це що, голуба зала?
Ідемо тепер в червону залу. Покажу вам все. Оце класна комната. Дуже круто.
Да, це красиво, такі лампи вообще.
Вообще жесть. Дорогущі.
Так, все.
А тепер червона зала, я боюсь. Свічка класна. Червона. Сідаємо. Може, треба сісти?
Колись
Зараз будемо в зеркало дивитися.
Повернись хотя бы, у тебя зеркало за спиной.
Що, я тут.
Глянь.
Я таке читав, я знаю, воно правда, неправда.
Ми зараз йдемо в церкву. Боже, клас, як класно.
Це ж все побудувати, це все розбудувати.
Ми йдемо в церкву. Звідки прийшли?
І ще цю фотку, що вони там стояли, знаєш?
Угу.
Помниш, що що
Клас. Ні, ну я запомню це недовго. Кожен кирпичик.
Не кожен, звісно.
Класно.
Ну що зробилось?
Ще суперово. Церкву, до церкви. Тут не можна ходити, Влад. А тут не можна ходити, ні?
Чекаємо, чекаємо.
Зачекай.
Яка ж красота. Ну,
Оці, оці во кри, криша мені дуже подобається.
ні, особливо мені от того розпис, ніби розпис подобається.
Та мені той тут.
Ніби розпис по криші.
Ага.
Ніби, ніби вишиванка якась.
І ще от.
Ай, тоже тут тоже красиво ворота.
Є, є.
Фонарик класний.
Можна відрахувати.
О, клас.
От я увидел.
Все фоткаю. Мене без спалаху.
Будь ласка. Будь ласка, хто зайшов з того боку, з того боку? Сьогодні він називається філософсько-теологічний.
Пішли.
Окей.
Перші свічечки.
Підпалили нам свічки, коротше.
Ну, запалила і воск.
Воском пеклись разів зо десять.
Ай, де це ж?
Там такой храм был с крышами такими. Ага, ага.
О, як красиво! Це де? А.
Це університет, ми там тільки що були, Влад. Обломчик.
Та машина так стоїть. Зараз, може, зайдемо в піцу.
Це типа влог, да. Або в піцу зайдемо,
Ну, зараз по дорозі, зараз ми.
або йдемо в центр і там аж візьмемо, сходимо в якийсь магазин.
Наверно, скоріше зараз. Я хочу всередину і там піца.
Середину чого?
Ну, в центр зайти, а, по, а коли ми зайдемо в центр, тоді. Ти знаєш, що мені скинув?
Панське пиво, да?
Чи ти...
Це уні...
Якась машинка стоїть.
Бачиш, навіть технологія.
Ролик.
Це не на вікна, це вільки ставить.
Ах.
Географічний. Пополам, да?
Клас.
Аккуратно. Яночка, фотографую, давай.
Ага.
Що ти таке нажимаєш? Обоє, обоє сфоткай. Або ні.
Я не фоткаю. А тепер жремо. Зжерли все.
Такий Юрій Федькович?